Загадай бажання, яке в тебе давно вже на думці. Що тобі слід зробити, щоб наблизити здійснення твого бажання? Дивися, три колоди, обери інтуїтивно, або яка колода тобі сподобається, рубашка якої колоди. І давай подивимося. Загадане твоє бажання. Що тобі слід зробити, щоб наблизити здійснення твого бажання? Сподіваюсь, ви вже обрали свій варіант. Перший варіант. Що слід зробити, щоб наблизити здійснення свого бажання? Угу. Перестати переживати, знайти рівновагу в собі, шанси є, можливості є. Інтуїція в тебе дуже гарна. Дуже гарна інтуїція. І вона тебе веде, але ти чомусь їй не довіряєш. Тут більше довіряй інтуїції. Якщо це стосується творчості, вірь в свої сили, в свої здібності. Що тобі слід зробити? Так, не забувай, для того, щоб досягти результату, тобі треба працювати. Можливо, це стосується навіть трьох людей, що ти будеш в команді, наприклад, невеличка якась група, троє людей, двоє, четверо, невеликою кількістю. Тобі обирати, з ким працювати, але дивися, результат наблизиться. Можливо, там і король Пентакливий прикладе якісь, можливо, пораду дасть, можливо, чимось допоможе. Так, але ти будеш балансувати і все ж таки по трійки пентаклів ти навчишся чогось, дізнаєшся, можливо, думка якась прийде, яка наблизить тебе до здійснення твого бажання. Давай подивимося другий варіант. Хто обрав другий варіант? Що тобі слід зробити, щоб наблизити здійснення твого бажання? Загадай бажання твоє, що тобі слід зробити. Можливо, у вас три бажання, два, вибирайте свій варіант. Насолоджуватись життям. Насолоджуватись життям. Так, продумувати все. Добре продумуйте. І це не означає, що бути в негативі повністю на думках. Ні, просто плануйте і йдіть поступово. Можливо, через щось прийдеться переступити тут, обміркуйте, чимсь поступитися для того, щоб здійснити це бажання, чимсь менш важливим для того, щоб отримати більш важливе. І ще.
Діяти, не стояти на місці, якщо ви будете в енергії пажика, так? Можливо, це ви починаєте це бажання, тільки-тільки воно у вас зародилося, і ви в таких слабкуватих дитячих енергіях знаходитесь, в енергіях пажика, то тут все закрутиться і отримаєте результат. Обов'язково, але продуманий. Далі, хто обрав третій варіант або третє своє бажання. Згадай своє бажання, що тобі слід зробити, щоб наблизити здійснення цього твого бажання. Що тобі треба зробити? Звільнитися від переживань. Знову ж таки, працюй над цим. Працюй детально, скрупульозно, обдумай. В тебе є всі можливості, в тебе є шанси відповіді на це в голові твоїй є. Для того, щоб тобі отримати бажане, тобі не можна концентруватись. От ти чомусь вирішив чи вирішила, що тобі цього не досягти, або це важко і так далі. Ні. Прикладайся до деталей, придивляйся до них і плідно йди до своєї цілі. Да, ти за штурвалом. Не бійся змін, не бійся, будуть зміни. І будуть зміни завжди на краще. Можливо, там щось від чогось прийдеться відмовитися, зміни в чомусь. Все ж залежить від сфери твого бажання. Але дивися, ти і вмієш відпочивати, ти і вмієш заробляти гроші, але тут ти щось зміниш. Можливо, відкриєш собі третю особу, якісь треті властивості, які дозволять тобі здійснити бажання. Подумай, в яких енергіях ти повинна або повинен бути для того, щоб здійснити своє бажання. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.